Мета цього курсу чудес – навчити наш розум мислити відповідно до рядків тексту. Вправи дуже прості, вони не займають багато часу і неважливо, де ви їх робите. Вони не потребують підготовки. Не виконувати більше однієї вправи на день. Вправи створені, щоб допомогти нам узагальнити уроки, щоб зрозуміти, що кожне з них однаково застосоване до всього, що ти бачиш, і до всіх. Запам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Урок одинадцятий. Мої безглузді думки показують мені безглуздий світ. Це перша ідея, яку ми маємо, пов'язана з дуже важливою фазою процесу виправлення – зміною способу мислення світу. Здається, світ визначає те, що ти сприймаєш. Сьогоднішня ідея вводить концепцію про те, що твої думки визначають світ, який ти бачиш. Будь щиро щасливий практикувати цю ідею в її початковій формі, тому що в цьому полягає впевненість у твоєму звільненні. У ній знаходиться ключ до прощення. Періоди практики за сьогоднішньою ідеєю мають відбуватися зовсім інакше, ніж попередні. Почни із заплющеними очима і повільно повтори цю ідею про себе.
Тоді відкрий очі і подивися навколо себе, близько і далеко, зверху і знизу, всюди. Протягом приблизно хвилини, коли ти будеш використовувати ідею, просто повтори її собі, переконавшись, що робиш це без поспіху та без будь-якого відчуття терміновості чи зусиль. Щоб отримати від цих вправ якнайбільшу користь, очі повинні досить швидко переходити від одного об'єкту до іншого, оскільки вони не повинні фокусуватися ні на чому конкретному. Слова, однак, слід вживати без поспіху, а ще краще на дозвіллі. Вступ до цієї ідеї, зокрема, слід відпрацьовувати якомога невимушено. В ній лежить основа для спокою, відпочинку та свободи від турбот, яких ми прагнемо досягти. Завершуючи вправи, закрий очі і повтори ідею ще раз, повільно про себе. Трьох тренувань на сьогодні достатньо. Однак, якщо ти не відчуваєш дискомфорту і маєш бажання зробити більше, ти можеш збільшити до п'яти. Більше п'яти робити не рекомендується. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!